Привіт! Мене звати Олена Мібчуані, я займаюся волонтерством десь більше ніж півроку.
Розкажи, хто твої підопічні.
На початку це були військові, які стояли біля Маріуполя і навкруги Маріуполя. А зараз це вже телефон просто передається <laughs> з рук у руки, то хто дзвонить, це багато їх. І 81-ша бригада, і 70-ка раніше, та, що була. Вот.
Угу. Оленко, ну насправді, окрім іншого, окрім того, що ти возиш в своїй машині пральні машинки, величезні клумаки з речами і таке інше, ну, вражає в тобі те, що ти, ну, тобто, за великим рахунком, тобі воно все і не дуже і треба, да? Тобто, ти ж, ну, за походженням ти з Грузії, так, але водночас у тебе дуже цікава історія, біографія, так, твоя родина теж певною мірою постраждала від, ну, скажімо так, російської агресії.
Грузинка.
Ти можеш про це трошки розповісти?
Так, можу. Я всім казала і кажу, що в мене перед Україною дуже великий борг. Тому що ми сюди приїхали також біженцями 20 років тому. І Україна нас прийняла як своїх. Люди допомагали там з речами, бо ми приїхали без речей. Нас взяли в школу, нам дали дуже, я кажу про себе і про брата, дали освіту, роботу, друзів. Ну, коротше, все, що я маю, це все дала мені ця країна, і тому в мене іншого вибору <laughs> немає, от, як допомагати. І робити все, щоб тут все було гаразд. Тому що країна класна, люди класні, і вона не може жити погано. Це просто, ну, неприродньо.
Угу.
Вот.
Скажи, будь ласка, я знаю, що у тебе ще частина родини зараз живе в Абхазії, звідки ти походженням.
Мама живе в Абхазії, так.
Ну і зараз дуже багато намагаються люди там спрогнозувати, так, що буде на Донбасі. От, який, судячи з усього, буде черговим замороженим таким конфліктом, сірою зоною. От що в Абхазії, в двох словах, що там зараз відбувається?
Нічого там не відбувається. Пройшло 20 років, там все як було, майже все розрушено, нічого не відновлено, немає робот, немає ніякого прогресу взагалі. З того, що зробили, це дорогу від кордону до Сухумі. І все, більш нічого. Люди їздять десь там на заробітки в Росію або ще кудись. Ну, коротше, там нічого не... Єдина робота, ну, майже єдина робота — це або ринок, або красти. Все, <laughs> всі так і живуть.
Угу.
Вот. Хоча там дуже класна природа і унікальна. Вот. І люди там дуже хороші, але просто через те, що вони знаходяться в такому обмеженому просторі, є і порт, є і там вихід до моря, і гори. Ну, взагалі є все для того, щоб нормально існувати, жити.
Угу.
Вот. Але цього не відбувається, того що вони якби не мають ніякого статусу.
Це не країна, вона ніким не визнана, вони не можуть вести зовнішні якісь зв'язки, ну і через те
А відрізняється від Грузії, наприклад,
дуже просто, ну, раніше, коли я не бувала в Грузії, я їздила тільки в Абхазію. Ну, я вже звикла там за 20 років одне і те саме, ну, якби, це мій дом все ж таки, там дуже багато моїх друзів. <clears throat> Вот. А потім я поїхала до родичів в Грузію і просто побачила різницю, як одна і та сама країна може просто, ну, кардинально змінитись. Ну, тобто одна частина живе як в Європі, а інша частина живе як, блін.
в русском мірі?
Та це <laughs> задовго до вообще Союзу, я не знаю, ну так вони не жили взагалі ніколи.
Зрозуміло. Оленко, ну і щоб не завершувати на песимістичній ноті, мотивуй якось нас всіх займатися волонтерством. Чому це важливо?
Це важливо, тому що там наші люди, там наші хлопці, наші сини, наші брати, наші... І залишити їх без допомоги ми просто не маємо права, бо вони виборюють нашу свободу, наш спокій охороняють. Вот. І якщо ми хочемо щось змінити, треба щось для цього робити. Перше, це треба ну, якось оборонити свою країну. А для цього треба допомагати всім, всім разом. Кожен може щось зробити. Кожен може, там, я не знаю, навіть якщо немає грошей, може там плести сітки, там, кікімори, ну, все, що завгодно, допомагати в госпіталях. Роботи дуже багато. І це треба робити, бо це наша країна, це наші люди, це наш обов'язок перед іншими людьми.
Дякую тобі дуже.
<laughs>